Цікава історія, там, де от є прекрасне місто Фленсбург, там працює німецька оборонна компанія FFG, є університет Фленсбурга, Хохшулі, якось так воно називається. І от виходить, чомусь от місцевим професорам Фленсбурзі щось ударило в голову, там, тим більше їм написали кляузу, 461 особа підписалась з тим, щоб місцевий університет не готував німецькій оборонній компанії FFG кадри. При тому, що ця оборонна компанія в тому Фленсбурзі будує вже третій завод, ну ця компанія до цього відзначалась тим, що вона нам леопарди взагалі ремонтувала, перші леопарди. Ну, ті, що брали з складів Бундесвера і Данії. Тому там такі історії виходять. Відповідно, так чи інакше, форма виходить виходу США із безпекових питань Європи, вона так чи інакше може відбутись. Питання тільки в масштабах. Ну, відповідно, що якщо американці заберуть, наприклад, ну, там, хоча б десяту частину контингенту, ну окей, беремо все рівно, ділимо там, ну, там одразу плюс все рівно плюс 100 мільярдів доларів на озброєння за пару років, які все рівно так швидко не купиш, ну бо для Німеччини 50 танків, це так, стеля можливості, і там для Південної Кореї 100 нових танків, це теж стеля можливостей, ну американці нових танків, наприклад, не роблять.